Привіт, сьогодні я Aporors, і сьогодні ми граємо в Murder Mystery. Да, не в 99 ночей, а в Murder Mystery. Нас тут зараз будуть грати. Я теж проголосую. Хоч би б я був би б шерифом. Я так люблю того шерифа. Капець. Я хочу бути шерифом. І я не хочу бути мардером, бо то, що я просто не вмію за того мардера грати. О, блін, я не виновний. Лучше би вже був би б мардером. Хоча я не вмію за нього грати. А що тут доски заколачені? В когось є ножик? Ха, в мардера є ножик, він може, мабуть, ці доски змити. Так, у нас тут є вже кучу пацаньонків. Опц. А чого Віктор він? А, шериф застрелив мардера, понятно. Хто мардер? Хто мардер? Зараз ми глянемо, хто мардер був. Хто? А, то я того мардера не бачив. Якийсь мардер такий тупий. Ну, якщо ти дивишся, мардер, це відео, то я тебе, звісно, не називаю тупим. Але странный чоловічок, странный. Так, нас тут зараз ми будемо вибирати. Що ми тут? О, хай аптечка. <laughs> Аптечка хай буде. Хоча ні, лучше б ця карта була. Ай, вже яка разниця. Хоча, а яка карта буде? Може, аптечка, а може, і тая карта, яку я. Ну так, ну не можу сказати, що люблю. А, така простенька. Ой, що ти тут плачеш? Плакі-плакі чи нормалдакі? Так. О, на вершину. Опц. Ну як на вершину? Ну, чуть-чуть на вершину. Хоча чого не на вершину? На вершину. Так. Тут є у людей, які так, там хтось бігає з чим. А це хто? А що він? Мороженка їсть? Мороженка. Понятно. Дай тоже похавай. Ну дай! Жмот. Жмот він, а не людина. Так, може, ти мардер? А! Я тільки сказав, що він мардер. І він вже був мардером. Та що ж ти поделаешь? Оп, це що таке у нас тут? А, обновка така. А, ми вже виграли. Мардерка застрелили. Урррррр. Так, шопік. А мене я, наверное, нічого не куплю, понятно. <clears throat> Так, а це сюди. І так, карту вибираємо ми. Що, які в нас тут є карти? Так, думаємо. Думаємо, думаємо, думаємо.
Так, наверное, ми все-таки виберемо ось це. Я виберу би ось це. Хоча лучше би ось це було б. А, яка ж разниця? Так, у нас тут є кораблик, домики. Тут у нас є басейн, зімка. О, зімка. Так. О, мене просто відкинув, а тут можна зайти? Він мене за текстуру викинув. А ні, чи це не за текстуру, ну кудись він мене викинув. Так. Ай, ой. Тут є такі мардери можуть бути. Топ, тут може бути мардер. Друг дівчонка мардер. Я біжу за нею, як будто я мардер. Ха. Так, я зараз тебя убью. <laughs> Я мардер. Лагає вона, конечно ж, лагає. І що ти тут будеш делать? Я сейчас тебе вб'ю. Опц. А що він лагає, мардер? О, вже когось там вбили? Нормально, нормально. Так. Це що за знак оклику у нас тут? Ай, ніякий це не знак оклику. <coughs> Це хто? Это твій пацанчик мене вбив. Та що ж ти поделаешь? Його вже вбили опять. Тільки я вмираю, вже його вбивають. Що ж то таке? Кстати, він був шериф. Ви це знали? Я це не знав. Так, і що це? Хера в нас якийсь. Хера. Так. У нас тут карти. От вгадайте, які карти. От чесно, вгадайте. Як ви думаєте? У нас. О, це імба. Якщо чесно, ось це реальна імба. Імбулечка. Це імба. Імба! Просто імба. Опс, у нас зараз буде ось ця карта. Так. І де вона в нас? І що? І де? А, зараз вона буде. Так. О, це реально топчик. Якщо б я був би мардером, наверное, ця карта тільки для мардерів. Типа тут когось вбити, тут природить самолёт, забирає і стріляє в того мардера. Аптечка. Так, аптечку нам надо. Аптечку то нам надо. А що тут не можна забрати? О, телефончик. Так, зараз я позвоню. Добрий день. Тут нас хтось вбиває. І його вбили. Все, пока-пока. Я виграв.
О, класний басейнчик. Класний басейн. Опс, якщо що, я собі тут скінчик поміняв. <laughs> Я собі тут до скінчика добавив кубики за 2 робукса, кстати. Нормально. І тепер в мене 0 робаксів, якщо що. Було 2, я купив собі кубики і стало 0. Так. Чого ти тут хаваєш? Той мене вбив. Предатель із Among Us. <laughs> Так, я не тут карти. Ну, не голосував. Чи голосував? Ні, не голосував. Та я застряв. О, виліз. Нормас. О, виліз. Цак, цак, цак. І я? Ну чого я не виновний? Я би б хотів би бути шерифом. А! Класно, давайте побудемо на тому бас... Мені нравится. Зараз я як скачусь з горки, мене ніякий мардер не догоне. О! Задохнув, чуть не задохнувся я тут. Так. Опс, мороженка. І віу. Так. О, там дівчонка наверху. Вона мардерка, чесно говорю, бо то, що вона наверху, а наверху тільки один не мардер. Опс. Оп, запригнув. Я знаю. Так. Я теж тут. О, пацанчик не запригнув. А що тут вже край карти на мене тут. А, вона шерифка, типа, дивиться. А, ножик мардера! Ножик мардера. Стоп, там ножик мардера. Если ее бьют шерифку тую, то я сразу чик, выхвачиваю пистолет, стреляю пф, и выиграю. Наверное, я хочу, чтобы шерифку били. Так, спрятався я тут в домике. Шерифка. Шерифка. О, а, тут є канат. Тут є канат, понятно. А, я думав, як вона сюди забралась. Стоп, вже хтось стріляє. Вже та шерифка стріляє. Опс, а вона. А, там мардер, там мардер. Там мардер, я запомнив мардера скін. Такий нубський чуть-чуть, ну, очки, очочки. Так, понятно, що в нього 0 робаксів. І він зараз буде в неї стріляти. Я хочу, щоб він попав реально. О, зараз вона в нього попаде. Я так, якщо чесно. А! А, він в мене просто стрельнув, я помер. Просто читер, він побачив мене і просто в мене стрельнув. А я здохнув, а та дівчонка його вбила.
Ну, реально прикольная игра. О, одну монетку заработав. Нормально, нормально. Если що, я тут нуб в цій ігрі. Ну, нічого вже страшного. Так. У нас тут вибирають картку. Не, ну прикольний цей раунд був просто. Дивлюсь, пуф, і пуф, і пуф, і я програю. Так, зараз у нас буде тут танчики якісь. А, танчики прикольні. Ну як танчики? Ну карта така з танками. Так. Там був ножик у нас. Опс, я невиновный. Там человек в Адидасе. Человек в Адидасе! <gasps> Ой-ой-ой. Це той, що мене убив. А, це картка така прикольна картка, во що я скажу. Прикольно. Значить, о, вже хтось стріляє. О, якщо що, а хто шериф? Хто шериф? Стоп, а хто мардер? А, там кіл зробив. А, там мардер! Там мардер! Там мардер! Там мардер! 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 Там мардер! Там мардер і шерифка! Мардер і шерифка! Капець, там пацаненок просто стоїть. Мардер встретили шерифку і просто стрельнули з другого конца карту в той конце карти і б'ю. Так, картка зараз була така быстренька. А от зараз, може, буду я мардером і всіх просто залупашу. Ну, если даже буду шерифом, тоже нормально. Но я хочу бути, если честно, шериф в цій картці. А, так, у нас які тут карти? А, хай така буде. Прикольненька така карта. Factory. Factory. Карта називається Factory. Так. О, ваза. А я її розб'ю і не заплачу 100 баксів. Хоча вона може більше коштує. О, ножик! А як його забрати? А як його забрати, кстати? А кстати, в 99 ночей появився код, якщо його ввести, ви получите 15 безплатних алмазів. Да-да-да, 15. Це вам не 2, 15. Я вже ввів і получив 15 алмазів. Тепер у мене є 99 ночей 60 алмазів, і я хочу накупити на рейнджера 70 алмазів. Бо тут. О! Просто маленька карточка. Хочу накупити на рейнджера і всіх буду лупасити з револьвера. Вовка з револьвера.
І я виграв. Ну, 99 ночей, конечно, немає кінця. Ну, якщо виживеш 99 дней, 99 ночей, то це буде нормально. Нормас буде. О, що я. А, банк, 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 банк. Ну, вибери ж ти банк. Ну чого ти не вибрав банк? Я люблю банк. Ну чого не банк? Ну, если зараз буду я шерифом, если не виновный, то це, если честно, не хороша картка. А если шериф хороша, и если мардер теж хороший. Я хочу бути, если честно, шерифом. Ну дай мені роль шерифа. Мардер! Я мардер. Так, кудись туди підемо. Типа не замітила вона мене. Опц. Я тут і підніму сразу вверх. А як? Нечесно! А як? А як? А як? Стоп. Стоп, вона мене не вбила, там якийсь чоловік в польоті просто мене ногами пф, і я з карти вилетів. Так нечесно. Ти дурак? Нащо? Просто-напросто нащо? Так. Коса смерті. І ножичок. Так. Ну, я не перший раз заходжу в Мардер. Це вже не пам'ятаю який раз. Ну, багато я разів граю в Мардер. Так, кстати, прикольна игрушечка. А, у нас карти, а які? А, вже вибрав за мене. Ну, в принципі, нормальна карта. Я не виновна. Ну, це як мене з Мардером обделали, то, конечно, прикольна картка була. Як мене просто п'ю. Ну як п'ю. Просто затовкали. Чего? Вікторин? А хто був мардером, хто був там шерифом? Показала? Хто мардер, хто шериф? А, він шериф, він мардер, понятно, понятно. Я хочу зараз бути шерифом, чесно, я хочу бути шерифом. Я хочу бути шерифом. Не показувати свій той пістолетик. І просто бачив когось ножик. І просто виграв. Якщо що, у мене є ще один аккаунт, він на ноутбуці. Тільки просто я, ну, мало в нього заходжу, якщо чесно, да. Ой, ой, ой. Так. Якщо що, можете мене приєднати в Roblox, я буду не проти. Мій нік, якщо що, з великої букви Давід 777. І ви вже догадалися моє ім'я. І циферки. Короче, мій нік Давід 777. Давайте, заходьте.
А чого мій псевдонім то Діма 228 Офікалу, то я знаю, бо то, що мого брата звати Діма 228 Офікалут, і того в мене такий псевдонім. А чого такий, то я сам не знаю. Так. І що, коли ми зараз зайдемо? Коли, коли, коли вже ми зайдемо? Коли ми вже чесно приєднаємось? Що ти хаваєш, мороженка? Ти хаваєш мороженка. І тобі нормас. А от мені не нормас, чого ми не заходимо. А коли ми вже зайдемо в ігру? Коли ми зайдемо в ігру? Я не поняв, коли ми зайдемо вже в ігру. Нечесно, не можна так. О, корона, це унітаз. Я тут напердів. Реально, а коли ми зайдемо в Murder Mystery? А вже всі зайшли? Вже всі зайшли? Вже всі зайшли чи що? А чого не заходимо ми в Murder Mystery? Може, давайте лівнемо? Давайте лівнемо, якщо чесно. Давайте лівнемо і якусь іншу картку зіграємо. Оп, зліваємо. Я лівнув. І зараз ми будемо якусь іншу. Так, ще раз Murder зайдемо. Тільки перезайдемо. Було в нас той Murder. Опц. Так, і опц. Заходимо ми в Murder. Так, зайшли. Зараз зайдемо ми. Да, все, ми зайшли. Загружається у нас картка. Опц. Ну, <laughs> чого мене показує, чого я на телефоні, якщо я на планшеті граю. Так, хто у нас тут є? А, понятно, нуби. Ну, да, тут така <clears throat> чуть-чуть не нуба. А, короче, нуби тут одні є. Опц, а куди я зайшов? А куди я зайшов? А, тут ще іде картка. А скільки всіх? А, да, а, два чоловіка осталось. То дівчонка не може вийти. Опц. А тут сигналізація. А, це картка банк. О! А, шериф і Мардер, прикольно. Прикольно то є. Кіно прикольне, шериф і Мардер. Так, Мардер ховається, а шериф теж сховався, Мардер, навірно. Мардер виходить, шериф сховає свій пістолет. Тут Мардер быстренько і ріже його. Уху-ху. Прикольно, у нас тут кіно таке получилось. Мардер виграв шерифа. Ха-ха. Опц. Так, у мене такий простенький ножик, бо то, що в мене чогось немає монеток. От чого мені Мардер, ну, ця ігра не зачислюють монетки. А де мене подівались?
А де в мене подівалися кнопки всі? Бігати, прыжок. Ви так не шутіть, чого в мене всі кнопки потерялись? А? Чого? Я не можу не бігати, нічого, но я не можу. Ну як це так? Може, зараз появляться? Ні! А чого я не можу бігати? Нічого я не можу робити. Може, зараз можу? Прикинь, де я мардер і просто стоїть. О, фух, заработало, слава богу, заработало. Так. Зараз я тебе вб'ю. То, що я мардер. Приколяюсь. Приколяюсь над мною. Будто я мардер, вона від мене втікає. Капець, вона від мене втікає, як будто я мардер, а вона, мабуть, догадається, що я невиновний. Упс, а я даже свій той. Не дам тобі я вийти. Я буду за тобой вечно гонять. За тобой я буду вечно гонять. Пуц. Ха-ха. Вона, наверное, думає, що я до неї. О, а! Чего? А там просто вона на картинці, вона просто рукою за дупу схватилася. Наверно, перелякалася і за дупу схватилася. Опс, це я, якщо що, це я. А, це разработчик. Це разработчик. Тобто в нього й видно нік. Який в нього нік в того разработчика? Так, щось нема ніку в нього, на жаль, в нього нема. Це статуя разработчика. Якщо що, не можна на неї залазити, але я чогось залажу. Опц, опц, апц, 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 апц. Так, если что, ролик получился на славу, если честно, неожиданно на це кінець, чесно, если честно, неожиданный кінець, то ми, конечно, ролик закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь. От вам просто нажати кнопочку, а мені це большое удовольствие. Ставте лайк, підписуйтесь і всім пока-пока.